Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Погляньте, скільки до нас завітало діток. А що це у них у руках? Так, такі незвичайні кульки. На що вони схожі? Вірно, на цифри. Малята, їх необхідно розставити по порядку від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А ще необхідно пронумерувати частинки гусені по порядку від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дітки, покажіть сусідів числа 5. Вірно, це 4 та 6. А яке число на одиницю більше, ніж число 5? Це число 6. Молодці. А зараз пропоную виконати вправу «Веселі крапельки». Яке число зображено на хмаринці? Вірно, число 5. Скільки крапочок на одній краплинці? Вірно, 2. А на другій? Так, 3. Скільки разом на двох краплиночках? 2 плюс 3 дорівнює 5. Молодці. А на цій хмаринці яке число? Вірно, число 7. Необхідно на краплинках намалювати стільки крапочок, щоб разом їх кількість відповідала числу на хмаринці. Скільки крапочок намалюємо на першій краплинці? 3, а на другій? 4. Отже, якщо до 3 додати 4, буде 7. Так само потрібно намалювати і на цих краплинках. Яке число зображено на хмаринки? Число 9. Скільки крапочок намалюємо на першій краплинці? 4. А на другій? 5. Отже, якщо до 4 додати 5, буде 9. Молодці, малята! Наступна вправа – цікаві задачі. У дворі гуляли дві курки. Дітки, покладіть стільки паличок, скільки лап у кур. В однієї дві лапки і у другої дві лапки. Разом 4. 4 палички поклали. Потім у двір вийшов півень. Покладіть стільки паличок, скільки лап у півня.
Скільки паличок ви поклали? Вірно, дві. Скільки лап у птахів, які гуляють у дворі? Запишемо за допомогою цифр та знаків. Дві курочки разом мають чотири лапки. У півника дві. 4 плюс 2 дорівнює 6. Отже, відповідь: всього 6 лап у птахів, які гуляють у дворі. Із яких двох менших чисел складається число 6? Так, 4 і 2. Молодці. Хто вже так стомився і наліво нахилився? Треба дружно всім нам встати, фізкультпаузу почати. Руки вгору, руки вниз, вгору трошки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося так. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Будем дружно ми сідати і до праці приступати. Наступна вправа «Хто найшвидший?». Одного разу посперечались тварини, хто з них найшвидше за всіх бігає. Заєць доводив, що він швидший за лева. А лев не погоджувався і говорив, що зможе наздогнати і перегнати зайця. А черепаха намагалась переконати слона, що теж зможе його перегнати. Дітки, а як думаєте ви? Малята, необхідно обрати смужки потрібної довжини. Чим довша смужка, тим швидше бігає тварина. Так хто із тварин бігає найшвидше? Вірно, лев. А найповільніше? Так, черепаха. Зафарбуйте смужки відповідно швидкості тварин. Дітки, скажіть, а у кого більше лап? У півня чи у кішки? Звичайно, у кішки. У неї чотири лапи. А хто із тварин найшвидший? Так, це лев. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення. До нової зустрічі!